Авто в нас повністю обслужене, більше п'яти років в одній родині, комплект ГРМ замінений, компресор та радіатор кондиціонера новий, ходова в порядку, зроблене ТО чотири тисячі тому. Маємо зимову гуму з гарним протектором та оригінальні легкосплавні диски Шкода. Автомобіль гармонійно у нас виглядає, тобто білий колір і чорне тонування. Позаду у нас маємо ось такий вид, перш за все. Камера заднього огляду у нас також присутня, ще лік турбобензину. І що мені подобається в Шкода, що вони навіть в седані продумали вміст багажнику. Він просто у нас огромний. Я думаю, ви можете самі побачити. Також під полом багажника ми маємо запасне колесо, домкрат, балонний ключ і ключ від домкрата. Також по бокам ніші для власних речей, поличка. Давайте перейдемо до салону автомобіля. Він у нас текстильний, в гарному стані, з айсофіксами і величезний текстильний підлокітник з такою нішою для власних речей. Повний електропакет, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду, перемикачі світла, передні туманочки, задні туманочки, кермо з перфорацією дуже класно, дуже зручне. Бортовий комп'ютер, приборна панель. Також маємо таку мультимедію, клімат-контроль, обдув лобового скла, електропідігрів заднього скла, також відключення системи А С Р і прикурювач з попільничкою також присутній. Коробка у нас механіка на шість передач, механічний ручник, два підстаканнички, центральний замок. І давайте я вам продемонструю якість камери заднього огляду. Ось, будь ласка, вона у нас все працює. Тут у нас ніша для власних речей, великий бардачок. Ну і ось такий вигляд автомобіль має в нас ззовні. Лінзова оптика, передні туманочки, хромпакет. Дуже класно, стильно виглядає. Тож, друзі, а оглянути та е, зробити тест-драйв даного автомобіля ви зможете у нас на майданчику AutoPOINT. А ми знаходимося за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.